Радий вас вітати, друзі! Відеоігри часто дарують нам прекрасні історії із чудовими фіналами. Зазвичай у різних проектах буває по декілька таких фіналів, наприклад, добрий чи поганий, і може навіть бути альтернативний. Для кожного з них гравець повинен виконати певні дії, щоб здобути той фінал, який йому потрібен. У цьому відео ми поговоримо про фінали, які важко здобути. Друзі, я розумію, що більшість з вас знають про ці ігри і про ці фінали, але я повинен попередити, що у відео можливі спойлери. Також заздалегідь хочу подякувати за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це фінали у відеоіграх, які дійсно важко отримати. Ігри про Бетмена від компанії Rocksteady – це надзвичайно круті проекти. Тут гравець отримує і непогану детективну історію, динамічні бої з ворогами і місцями навіть хорор. У грі вам доведеться боротись із різними злодіями – Джокер, Опудало, Гарлі Квін, Рідлер та інші. Сьогодні я хочу згадати саме про Рідлера, а точніше про його загадки, так як щоб отримати фінал, який нам потрібен у Batman Arkham Knight, гравець повинен знайти і розгадати усі його загадки. Ще починаючи з першої частини, вони присутні у іграх серії. І тепер, якщо вам вистачить терпіння, на вас чекають 243 загадки. Я розумію, що складно у відеоіграх – це суб'єктивне поняття. І справа навіть не в тому, що вони важкі. Полювання за ними – це кошмар. Деякі з них знаходяться під землею, інші всередині будівель. Навіть є завдання, які ви не можете виконати, доки не досягнете певних критеріїв або не розблокуєте певні навички. Та ще й ці перегони на початку гри, господи, я ненавиджу це. Це займає багато часу, але все ж таки, якщо вам вдасться це зробити, то ви отримаєте цей фінал.
It's done. Gotham is safe. Thank you, Bruce. For everything. Goodbye, Jim.
All units be advised. The major threats have been eliminated. It's time to roll out and take our city back.
This is Vicki Vale for GCN reporting live outside Wayne Manor following the dramatic unmasking of billionaire playboy Bruce Wayne. That's him! Are you still rolling?
Are you sure you want to do this, Master Bruce?
I've got to. It's the only way to protect them.
Very well.
We just saw Bruce Wayne, now known to be the masked vigilante Batman, enter his home, refusing to come.
This is how it happened. This is how the Batman died. A friend once told me that criminals are a cowardly and superstitious lot. That the only way to beat them was to give them something to be scared of. I understand now. As his world grew darker, so did ours. When his war ended, our lives could begin again. He set us free to live, to love. There was an inquest, of course. Hundreds of suspects. Who killed Bruce Wayne? I guess we'll never know for sure.
So what's next? Criminals are a cowardly and superstitious lot. What happens when they have nothing to be scared of? Who will protect Gotham now that the Batman is dead?
Hey. Whoa, whoa, whoa!
Help me!
No one's coming, lady. Take his wallet. Hey, freak! Maybe you missed the news! Batman's dead!
That look don't scare us no more.
What the hell?
Ніхто не позаздрить детективу, якого, мені здається, не любить сама доля. У першій частині він втратив рідних, у другій частині кохану на ім'я Мона Сакс, і у нього завжди усе йде шкереберть. Зараз ми поговоримо саме про Мону Сакс, а якщо точніше, то про фінал, який напряму пов'язаний із нею. Звісно, всі знають, як закінчується друга частина гри. Вона помирає і титри. Але є також інший варіант подій. Для того, щоб отримати більш щасливий кінець, вам не потрібно робити безліч незрозумілих речей або знаходити якісь таємні схованки. Ні, єдине, що вам потрібно, це пройти гру на складності Dead on Arrival. Так, згоден, начебто нічого страшного, але ті, хто спробував пограти на цьому рівні складності, можуть сказати, що це не так просто, як здається на перший погляд. Звісно, я вважаю, що щасливий фінал для Макса заслуговує тих тортур, які гравець отримує під час проходження. І якщо все ж таки у вас все вийде, ви побачите цей фінал.
The past is a gaping hole. Your only chance is to turn around and face it. But it's like kissing the lips of your dead love. Darkness waiting in the hole of the mouth. It was almost morning, waking up from the American dream.
We are willing to suffer, to die for the things we care about, for love, for the right choices. Because of her, I had solved the case, my case, all of it. Who I am. Is it worth it? Saying that it never is would be a lie. Sometimes you get lucky. Sometimes something good comes out of it. Something you know you wouldn't deserve in a million years.
<laughs> God, I turned out to be such a damsel in distress.
Something that gives you a reason to go on.
NYPD, freeze! Easy! Don't move. We need a paramedic team here. We have two survivors.
I had a dream of my wife. She was dead, but it was all right.
Я обожнюю серію Mass Effect. Трилогія про капітана Шепарда і порятунок Всесвіту – це щось насправді. У другій частині гри є один із моїх найулюбленіших моментів – це місія самогубство. У кульмінації подій гри ви разом із вашими вірними супутниками вирушаєте у самісіньке лігво ворога, щоб раз і назавжди знищити цю нечисть, залежно від того, як ви взаємодієте з членами екіпажу і які квести виконуєте, всі вони теоретично можуть вижити або померти під час місії. Досить ймовірно, що принаймні один з них загине. Але зробити так, щоб ніхто не загинув, це справжнє досягнення. Це означає, що ви повинні отримати кожну модернізацію корабля, пройти кожну місію на вірність, а також правильно обирати екіпаж на певній місії. Лише після того, як ви повністю виконаєте увесь список вимог, ви можете почувати себе спокійно, щоб вирушити у фінал. В іншому випадку частина вашої команди може не вижити. Ігри від компанії From Software прекрасні. Сьогодні ми поговоримо не про Dark Souls, не про Bloodborne, а про Sekiro. Ця гра має прекрасну атмосферу і чудову історію. Ну і звісно, у ній є не один фінал, який важко отримати, а два. Хтось може сказати, а що взагалі легко отримати у іграх від From Software? І я відповім: нічого. Ну, напевно. Так ось, я одразу скажу, що не буду розповідати про кожен крок для здобуття цих фіналів. Ви можете подивитись окремі гайди, скажу тільки, що, як завжди, повинен бути певний порядок дій. У першому фіналі, який має назву Return, Вам не потрібно вбивати скажених босів, а усього-навсього принести певний предмет. А ось фінал під назвою «Очищення» точно підпалить вашу п'яту точку. Для виконання вам потрібна річ з минулого, і звісно вона знаходиться у боса. Якщо ви грали у гру, то точно пам'ятаєте битву із совою. Так ось, тепер він буде зліший і сильніший. Але все ж таки, якщо ви його здолаєте, отримаєте предмет, який вам потрібен. І тепер у кінці гри ви зможете зробити певний вибір і отримати цей фінал.
おそばにおります。竜の涙を。最後の節を成敗いたす。人として生きてくだされ。
行かれるのですね。
はい。私も人として懸命に生き、そして死のうと思います。
我が忍びがそうしてくれたように。エマ殿にもお世話になりました。
Друзі, хочу одразу сказати, я прекрасно розумію, що майже кожен з вас пройшов серію ігор Метро і знає кожен куточок гри, але все ж таки я вирішив додати один з фіналів Метро Last Light у це відео, а саме хороший фінал. По стандарту фінал цієї гри технічно поганий, але звісно можливо отримати гарний кінець. Так, виглядають вони майже однаково, і різниця лише в тому, чи виживе Артем. І для того, щоб отримати хеппі-енд, якщо його можна так назвати, вам потрібно буде зробити певні вибори, які впливають на вашу карму. Багато із них ви навіть не помітите. І це робить досягнення гарного закінчення ще складнішим. Гра працює за системою моралі, додаючи бали за різні добрі чи погані вчинки. На жаль, вона ніколи не говорить вам, наскільки високою чи низькою є ваша карма. Але якщо ви все ж таки усе зробите правильно, то отримуєте той самий гарний фінал.
Secure the perimeter! Cover the exits! Stay alert, men!
Save your voice, Kirillov. Here, there are only dead Spartans. <laughs> I feel a bit like Xerxes. What an unforgivable waste of men and resources. So many good soldiers lost. And for what? Police station? The council? Ah, well. All are cleansed by the fires of revolution. What a pleasant surprise, Colonel Miller! Or what remains of you.
Artyom, it is time.
And who might this be? Ah, the resourceful young man. Tell me, Artyom, savior of the Metro, where are you going?
Artyom, no need for that now.
Ullman died, like most of the Spartans. Miller survived and is now in charge of police guards, even though he's confined to a wheelchair. And Khan just disappeared. He once told me, what if this little dark one is the last of the angels sent to save us? The fact that the little one came back and brought his kin, maybe that was the pardon and salvation for me, for the Order, for all of us in the Metro. The last light of hope in this kingdom of darkness.
It will be better for everyone if we go away, Artyom. But one day we'll come back. I'll be big then. Goodbye, my friend.
Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Так, відео було невеличке, але, сподіваюсь, не менш цікаве для вас. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає розвитку каналу і просування відео у рекомендації. Дякую вам. Ну а я, як завжди, хочу побажати усього найкращого і до нових зустрічей.